Розкажу сьогодні цікавий приклад комплексного пакування для сертифікатів при купівлі одягу. Це наш клієнт, у них магазини на Західній Україні. Клієнт вирішив пакувати сертифікати для купівлі одягу в такі гарні коробочки. Коробка в нас виконана із палітурного картону, оздоблена сліпим тисненням зовнішньої частини. І всередині ми маємо іще чудовий напис додатковий тисненням срібною фольгою. І також є такий цікавий ложемент для фіксації карти подарункової. Він дає такий ефект, наче створення додаткового об'єму всередині коробки. Як на мене, виглядає цікавенько. Не просто пластикова картка, а картка в гарній коробці виглядатиме, я думаю, що достойно і ефектно. І також для подарунку ми зробили для клієнта пакет із зав'язкою на лиці, з таким декоративним бантиком. Він ніяк не працює функціонально, як в інших прикладах пакування саме з зав'язкою, але він дає елегантний натяк на те, що всередині щось стосується подарунку. І шнур вклеєний всередині пакету, виглядає досить презентабельно і дає такий ефект невидимого кріплення, не перевантажуючи нашу лицеву сторону пакувального рішення. Приходьте, замовляйте, насолоджуйтесь, даруйте радість і щастя вашим клієнтам.